Отож почнемо спочатку. Ви ж бо не думаєте, що то Рейнольдс натанцював ту бомбу для Тіктока? Ха! Не смішіть мої капці, він так круто яєчками трусити не вміє. Ні, то був денспул у виконанні танцюриста Ніка Полі. От він своєю дупцею так крутить, що у дівчат настають оргазми, а у їхніх хлопців крайній ступінь невпевненості в собі.
Might sound crazy, but it ain't no lie. Baby, bye, bye, bye.
Далі був наймиліший з пулів – Найспул. Ні, насправді я рофлю, тому що далі був Догпул, якого у фільмі зіграла найпотворніша собака Великобританії Пегі, яка, до речі, є метісом мопса і китайською чубатою. Ну, чисто, знаєте, суміш дога з носорогом. У фільмі вона, до речі, без гриму, така ж потворна і безсмертна, як і в коміксах, де, до речі, був ще й пес Росомаха. Але це вам не мультик про людину-павука зі Свіном Спайдером, тож у фільм його не завезли.